Про дієвість засобів, якими я користуюся і які я раджу. Ось, наприклад, метелик Август. Дивіться. Які корінчики він наростив. Рослина приїхала без жодного корінчика. Просто був мох, в якому сидить вона, і все коріння було зіпсоване. Я, не розбираючи той мох, з тим корінням зіпсованим, я нічого геть взагалі не чіпала. Просто поставила в цей стаканчик, переставила. Там коринка є пару штук з двох боків, і зверху закрила волокном. Ось такі вона мені корінці наростила, ось отакий квітоносик. Відквітне, я її пересажу в гарний горщик. Це хрустальний водопад. Подивіться, які корінчики. Так само абсолютна реанімація була. Подивіться, які корінчики в нього. Це зодрана етикетка, бо ще скажуть, що це плесень, <laughs> це зодрана етикетка. Так само він в рідному мосі. Я його не чіпала, бо там не було що чіпати. Там було два мені мацюпусіньких, мацюпусіньких листочка. Дивіться, які він мені листочки наростив, і дивіться, які він мені корені наростив. Так, і ще хочу один показати. Це легенда. Так само, воно можна бачити, з якими вона прийшла листочками. Один і два. Це було два таких листочки, я навіть не думала, що з неї щось буде. Я думала, що вона не виживе. Я її рятувала, я її замочувала і фундазолі, що я тільки їй не робила, і думала, що вона не виживе. Але вона мені пустила. О, сфокусую. Воно, бачите, який гарненький корінець чіпився за коринку. Ой, не можу зловити, немає світла. Ось, о, дивіться, повний горщик корінчиків. І вона була на оце два нових листочка, це вже вона в мене випустила. А я, чесно кажучи, думала, що з неї ну, нічого не буде. Вона була така менша, ніж мізинчик. Такі два були листочки, на її менші, ніж мізинчик. Тому користуйтеся порадами. Може, в когось теж не виходить вирощувати. Питайте, я відповім, розкажу. Всі засоби, якими я ділюся в відео, я всі ці засоби використовую на своїх рослинках. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте лайки. Буду всім вдячна. Гарного дня! Дякую за перегляд.